Горизонтальний слайсер для м'яса та морепродуктів STvega Meat Hor Slicer – це професійне обладнання для рівномірної нарізки охолодженого продукту. Машина дозволяє працювати з м'ясом, курячим філе та рибою при температурі до 0 градусів Цельсія. Унікальна особливість моделі – подвійна конвеєрна подача, яка забезпечує високу продуктивність і точність нарізки. Продукт фіксується зверху притискним механізмом та подається до горизонтальних ножів. Завдяки цьому слайси мають однакову товщину від 2 до 50 мм і зберігають свою цілісність. Машина обладнана водонепроникним двигуном із восьмиступінчастим захистом та швидкістю до 790 обертів на хвилину. Вдосконалена система контролю тиску, поєднання швидкості руху транспортерної стрічки і роботи ножів гарантують стабільний результат. Також доступна функція каландрування для формування поверхні слайсів. Серед ключових переваг – можливість одночасного різання декількох шарів продукту, просте обслуговування, легке очищення без мертвих зон та стабільність роботи завдяки імпортним компонентам зі США та Німеччини. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі, що відповідає сучасним стандартам гігієни та безпечності харчових продуктів. Продуктивність слайсера сягає 120 порцій на хвилину, що робить його ідеальним рішенням для середнього та великого виробництва. STvega – це якість, надійність та швидка окупність обладнання. Протестуйте слайсер на нашому складі у Києві та переконайтесь у його перевагах особисто. Наші спеціалісти допоможуть підібрати оптимальне рішення саме для вашого бізнесу.